Вітаю вас! Продаємо автомобіль нашого клієнта Volkswagen Touareg дві тисячі тринадцятого року дизель, офіційний, один власник, не фарбований, але є нюанси по кузову у вигляді різних слідів експлуатації. Технічно автомобіль гарний, обслуговувався вчасно, є історія обслуговування. З цікавого замінений Г Р М, усунення, усунено підтікання мастила, свіжі гальма, свіжа гума. І в цьому місці я хочу зробити вставку і акцентувати вашу увагу на дуже важливому моменті і великій перевазі саме цього конкретного Туарега. Це те, що він має історію обслуговування, і те, що він обслужений. Сюди вкладено немало грошей, по факту це все отримуєте ви і вам не треба їх вкладати. Я думаю, що ви знаєте про особливості даного двигуна, що у них часто є проблеми з підтіканням, і щоб його усунути, підтікання мастили, маю, мастила маю на увазі, то це коштує недешево. Зараз вам це все покажу. Це акти виконаних робіт, обслуговувались на ойлері. Давайте їх проаналізуємо. Отже, дванадцяте грудня двадцять другого року, двісті п'ятнадцять тисяч, замінили помпу, замінили сайлентблок, антифриз. Якби не критично, майже чотирнадцять тисяч. Далі заїхали з пробігом, це квітень двадцять третього року, пробіг двісті двадцять п'ять, очищувач гальмівної системи. А отут уже починаються цікаві і дуже важливі речі. Червень, двадцяте червня двадцять третього року, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, рахунок на шістдесят п'ять тисяч гривень. Що замінили? Гальмівна система, мастило, антифриз, фланець, прокладка, кришку замінили, кілечка різні. Давайте по самим дорогим моментам. Якийсь клапан замінили, масляний радіатор замінили, замінили лампочки п'ять тисяч гривень. Одна лампочка коштує теж недешево. Що ще з такого у нас? Фільтр палива, фільтр салону. А, і знову ж таки ще якась кришка ВАК і двадцять два болта замінили. Це все коштувало нам, як я вже казав, де, ну так, треба шістдесят п'ять тисяч гривень. Обслужили і поїхали далі. Далі у нас іде тридцяте січня двадцять четвертого року, двісті сорок три тисячі пробігу. Знову таки мастило в двигуні, мас-, корпус масляного фільтра, Форсунки, щось там з форсунками робили, знімали, ставили, мабуть, міняли колечка. Прокладку замінили кришки двигуна. І от, Г Р М. Замінили комплект Г Р М, сам комплект коштує майже тридцять дві тисячі, а загальний рахунок на сімдесят, майже на сімдесят п'ять тисяч гривень. Рідина в коробці заміна, повна заміна, зверніть увагу. Стартер поремонтували, ну і ще там щось зробили. Колодки теж поміняли. Ідемо далі. тридцяте січня двадцять четвертого року, двісті сорок три тисячі пробігу. Замінили, в принципі, все, що тільки можна було. Це якраз було усунення підтікання з заміною усіх сальничків, прокладочок і такого іншого. От, двадцять сальників, тридцять два гвинта. Хто знає, по технології ці гвинти міняються, коли ви туди лізете. Трансмісійне масло одинадцять літрів теж замінили. І різні болти, кришки, що ми ще бачимо? Прокладочки, зірочки ланцюга, сальники, зірочки ланцюга. Знову ж таки, замінили комплект Г Р М, бо полізли туди. І от весь перелік всього, фланець замінили, всього, що сюди входить. Так, і сума рахунку сто тринадцять тисяч гривень. Це все зроблено для вас, фактично, обслужено для вас. Ну, власник робив для себе, але тепер виходить так, що, що це все для вас. Гальмівні колодки нові, зірочки Т Н В Д теж замінили, фільтра, масла, масло в коробці теж замінено. Тобто на пробізі двісті сорок три, а зараз двісті шістдесят, було зроблено все. Далі заїхали, помпу замінили, селенблок двісті п'ятнадцять, це, мабуть, був попередній рахунок, да, двадцять другий рік, грудень двадцять другого року, здається, ми вже це бачили, ну, неважливо. І от останній, шістнадцяте вересня двадцять четвертого року, на пробізі двісті п'ятдесят дев'ять, заїхали, замінили, ну, зробили звичайне масляне Т О. Можете порахувати суму вкладень, це те, що вам не треба сюди вкладати, і більш всього це те, що ви вкладете в будь-який інший Touareg, який купите, оскільки мало хто перед продажем це все робить. Ну, а у вас фактично такий от цікавий ексклюзивний варіант, де все зроблено для вас. Отже, продовжимо. Значить, комплектація у нас передні і задні фари з діодиками, без пневмо. Отак він виглядає зовні. Покажу по дефектам, по нюансам, щоб ви розуміли його стан.
Отже, почнемо з нюансів. Ну, перше, потіє передня права фара. Далі по бамперу. Тут є незначні подряпини на бампері і на пластику. От, а тут є значні нюанси. Немає цієї заглушки на омивачу. Тут притислися. Пошкоджений цей пластик, пошкоджений бампер. Бампер треба фарбувати. Тут є отака от подряпина. Тут є такі от вм'ятинки через те, що молдинг притисся сюди. Тут подряпина, тут подряпинки. Ось тут на двері більше. Вм'ятина, подряпина. От тут починається, сюди йде і сюди ось продовжується. Також є тут на пластик. Гума Йокогама Geolandar. Супорта гарні, гальма свіженькі. Що спереду, що ззаду. Лобове скло нове. Тут Пілкінгтон з підігрівом. На ньому немає якихось там тріщин, дефектів. Воно абсолютно чистеньке, як нове. Йдемо далі. Ну, як ви розумієте, автомобіль без підготовок, без поліровок, хімчисток. Просто помили і показуємо вам. Тут є тріщина на пластику фари, тому що ось десь притислося бампером. І тут такий от прочос. З цього боку є вм'ятина тут в нижній частині. Також є по пластику подряпини. Давайте заглянемо в багажник, під капот і покажу салон. Ну, в багажнику нема нічого цікавого по великому рахунку. Тут є докатка, є компресор, інструменти. Все на місці. І тепер давайте під капот і в салон. Бо у нас дуже холодно, дує вітер, хочеться погрітися. Я вже тут замерз, поки фоткав. Під капотом нічого не мито. Двигун працює тихо, м'яко.
По історії обслуговування можна буде все підняти, але основні моменти я вам сказав. Ось коли було останнє Т О, болти не кручені. О, до речі, треба вам показати ще заміри фарб, чим зараз і займемось. Нагадаю, що тут нічого не фарбовано. Швиденько пробіжусь, покажу. Тут сколік під ручкою. Ну, це традиційно для Туарега. Також давайте зразу покажу проєми. В проємах не фарбовано. Задній ряд без питань. Проєм з боку водія. Тут є ебершприхер, догрівач, щось типу вебасто. Отже, по кузову нічого не фарбовано. І давайте сядемо на місце водія.
Дзеркала складаються, дзеркала підігріваються, сидіння водія в гарному стані. Тут на поролоні, звичайно, є складки, але тканина ціленька і гарна. Так, у нас двісті шістдесят одна тисяча пробігу, десять і два середня витрата за останні сім тисяч шістсот сорок кілометрів. При швидкості двадцять дев'ять автомобіль економний. При тому, що їде гарно, все ж таки три літри дизель доволі потужний і цікавий. Є підігріви сидінь, є підігрів лобового, сіточка, мабуть, вам не видно, затемнення дзеркал. Ну, в принципі, якщо є питання, пишіть, дзвоніть, задавайте. Всім вдалих покупок, пока!